Добрий день, малята! Давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Млинці. Які?» На малюнку ви побачите млинці і скажіть, будь ласка, з якою вони начинкою? Так, це шоколадні, молодці, малятка. Погляньте на ці млинці. З якою начинкою? Так, з медом. Отже, млинці які? Вірно, медові. А ці млинці з якою начинкою? Так, з полуницею. Отже, вони які? Полуничні. Добре. А ці млинці з якою начинкою? Так, малята, з вишнею. Так як же вони називаються? Які? Вишневі. А ось ці млинці з чим, малятка? З грушами. Отже, млинці які? Так, грушеві. Ось ще одні млинці. З чим вони? З яблуком. Отже, як їх можна назвати? Які вони? Яблучні. Молодці, малятка! Дуже добре спорались з завданням. Давайте, малята, ми сьогодні з вами зліпимо млинці. Для роботи нам потрібні дощечка, стека, пластилін, така тарілочка і серветочки. Беремо спочатку білий пластилін, відрізаємо шматочок, розминаємо пальчиками ось так. Ось такий млинець у нас буде. Так, потім поклали і коловими рухами розкочуємо. Ось так. Робимо кульку таку. Кульку зробили таку кульку. Потім що ми робимо? Беремо двома пальчиками, ось так притискаємо і по колу приплющуємо, робимо тонесенький, тонесенький млинець. Ось ми його так Ось, бачите? Один млинець ми зробили. А щоб він був схожий на млинець, давайте зробимо ось такими крапочками. Ось такий пупирчатий він буде. Як матуся вам смажить, він такий гарнесенький і таку дірочку. Бачите, який він? Поклали на тарілочку. Ось так. Беремо жовтого кольору, можна теж такий млинець зробити. Ось відрізаємо шматочок і робимо те ж саме. Пальчиками розминаємо, робимо м'якенький пластилін. Ось таким чином зробили, поклали, скочуємо коло і пальчиками притискаємо ось так, розплющуємо, ніби придавлюємо і витягуємо ось таким чином по колу робимо млинець. Ось так, ось такий млинець поклали і знов зробимо ось такі крапочки стекою. Бачите, як він схожий на млинець. Поклали. Ось ми зробили два, а зараз зробимо ще млинець, який можна покласти начинку якусь. Отак. Робимо те ж саме. Поклали, розкатали, потім приплюснули, робимо знову таким чином. Млинець витягуємо. Ось такий млинець в мене вийшов. Потім беремо і закочуємо ось так. Ось так, ось так, ось так, ось так. І ось такий млинець вийшов. Погляньте. Ось такі млинці в мене є. А у вас які? Надсилайте мені свої роботи. Смачної масляни. На все добре, до побачення.